До ваших послуг сьогодні будуть роботи випускників наших гуртків. Ви зможете ознайомитися зі шкільними музеями. Тож також вам сьогодні бажаю отримати надзвичайне задоволення. Дякую.
Это, дорогие дети, самые счастливые дни в вашей жизни. Садик, школа, а потом взрослая жизнь, которая никому не нужна. Так как и мы. Хотелось вам пожелать удачи, успехов, терпения ваших батьків. Единственная просьба батьків, у меня есть частная школа, да? Вот когда родительские собрания, вот с первого класса родители хотят забить голову детей настолько, столько нереально внести ребенка. Вот должны они вундеркиндом быть, понимаешь, такими это самое. Но вы этим убиваете своих детей, поверьте. Не надо, здесь методисты есть. Зайдите, читайте, сразу нельзя. Чуть-чуть дайте, чтобы у них действие было. Уже 5-6 класса, то английский сам понимают, надо. Ну, так что терпение детям, а родителям в два раза больше. Так что успехов во всем. Спасибо.
Мандрувати, мабуть, вміє красна зоря у далеких і невіданих світах. А мені ночами часто сниться море, я на яхті, що на повних парусах. Чуть куди за горизонт, куди не знаю, є мій острів, знаю, в кожного він є. Там я впевнена, давно мене чекають, щастя там зустріну я своє.
Це взагалі свято, яке ми проводимо щорічно. В цьому році в нас ювілейне свято, п'яте. П'ятий рік поспіль ми його проводимо, і тому запросили всі садочки Південно-Західного району. Сьогодні були дітки якраз не лише тих садочків, які біля школи, а ми запросили 7 садочків.
Скільки всього дітей прийшло?
Більше 100 дітей. Десь 130 осіб дітей на сьогодні прийшло. Взагалі-то ми вважаємо, що це доволі такий Доречний захід, тому що як би не було, але освіта – це єдине ціле, і між дошкільною освітою і загальною освітою у нас має бути наступництво. Ми намагаємося завжди співпрацювати з дитячими садочками. У нас є не один спільний захід. Ну і саме це свято є таким от великим підсумком нашої річної роботи.
А ще що ми покладемо в портфель? Пенал. І пенал, абсолютно вірно. Пенал, в якому є і олівці, і ручка, і ножиці.
Дорогі друзі, прийміть найщиріші вітання від міського голови Анатолія Бондаренка. Він знає про сьогоднішній захід. Департамент освіти та гуманітарної політики Черкаської міської ради високо оцінить таку триєдину співпрацю між школою, між садочками та підприємцями. Дорогі батьки, я щиро вірю в те, що сьогодні, ще побувавши в цій прекрасній школі, ви зробите правильний вибір і ваші дітки прийдуть саме сюди навчатися. Правильно, Ірина Юріївна? Так. Дітки, я сподіваюся, що після сьогоднішнього свята вас не полишить надія, і ви з радістю прийдете навчатися і дізнаватися багато що цікавого і нового. Тому бажаю всім здоров'я, успіхів і мирного неба. Дякую за увагу.
Большинство детей, которые пойдут в первый класс, я думаю, что мы 1 сентября еще раз встретимся. И сегодня, перед тем, чтобы ехать сюда, я встречался с секретарем міської ради Радуцким и перед этим говорил мэром Бондаренком Анатолием Васильевичем. И они обещали, что в этом году вот это, что рядом школы, стадион сделают. Будет новый стадион.